7 листопада працівники СБУ затримали двох жителів Шосткинського району. Їх підозрюють у зборі даних для спецслужб Російської Федерації. За даними слідства, одним із головних завдань чоловіків був збір персональних даних та місць перебування командирів бойових підрозділів сил спецоперацій ЗСУ для подальшого їх знищення. Співробітники СБУ затримали чоловіків, коли вони забирали зброю із заздалегідь облаштованого схрону на Сумщині. Під час огляду схованки виявили дві протитанкові міни, два гранатомети та автомат зі спорядженим магазином.
Дану групу створив кадровий співробітник ФСБ для проведення розвідувально-підривної діяльності в Україні. До її складу увійшов мешканець прикордоння, який був завербований після повномасштабного вторгнення на територію України. Згодом до протиправної діяльності ця особа залучила ще одного жителя прикордоння.
Наразі затриманим повідомили про підозру за статтями «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну. Максимальне покарання за такі дії – довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.